Вітаємо наших глядачів. В ефірі програма «Музичні сюрпризи», частина друга. Сьогодні у нас відбувається з нагоди Міжнародного дня родини, Міжнародний день сім'ї, також День української вишиванки. У нас відбувається така дуже цікава програма «Музичні сюрпризи» і наш гість ефіру Ілля Андрєєв. Вітаємо.
Вітаю.
Розкаже про дуже цікавий музичний інструмент, про їхню музичну творчу родину. Ну і ще будуть такі музичні маленькі сюрпризи, поки не розголошую секретів, зараз все побачите. Будь ласка.
Що ж, е, я, як в першій частині я розповідав про цей інструмент, але хочу ще розповісти один цікавий факт про калімбу. Насправді, насправді в Африці ще називали це власноручним, або це називали власноручним фортепіано. Цікаво, просто тому що воно доволі трошки схоже, бо тут теж нажимаєш на клавіші, йдеться звук, теж доволі схоже на форте-, на фортепіано, дійсно можу погодитися. І цікавий факт, який я помітив з калімбою. Е, якщо, наприклад, на фортепіано, е, а якщо на фортепіано, звичайна гама буде гратися, наприклад, ось, е, з ноти до і в праворуч, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, так буде гратися звичайна гама. На калімбі, насправді, все йде зігзагом. Тобто, наприклад, до у нас посередині, нота до посередині, а далі йде зігзагом. До ре в нас знаходиться вліворуч, а мі праворуч. Тобто це гра, це грає зигзагом там. От серединка, ліво, право, ліво, право, ліво, право, ліво, право, ліво. І так, і так якби до всього, до всього, всієї калімби. Що ж, і також хотів би в другій частині розповісти, як з'явився в мене такий цікавий інструмент. Якби я, моя сестра, ми навчаємося в музикальному ліцеї. І, і наші батьки теж музиканти. Ось така наша, наша цікава сім'я. Навіть, навіть можна сказати, наша собака теж музикант.
Супер!
<laughs> Бо завжди, бо кожен раз, коли, бо кожен раз, коли, е, закипає чайник, або дзвонить, або дзвонить мелодія мамі на телефон, то він починає завжди підспівувати, особливо під пісню «Хай буде весна». <laughs> Я, я не знаю чому, але він підспівує завжди, лає. Е, так, та, такий у нас музикант. І, і, а, най, а найголовніше, що в нього він сам чорний, а грудка в нього як, е, біла, як, е, піджак і така, як біла, така, е, біла така, як, е, як рубашечка біла.
А де зараз твій маленький друг, твій домашній улюбленець? Він зараз десь спить, чи що він зараз робить? Чи можемо ми його подивитись трошки? Побачити?
А, ну, секунду, можливо, я зараз спробую це зробити. В основному він любить сонечко, тому, напевно, зараз сонячно, може він на балконі.
Ні, зараз.
Це у нас таке маленьке продовження.
Секунду.
У нас і був,
Заради.
у нас був сюжет із папугою з Дмитром Бойко, там, де саме е, в рубриці «Популяризація читання» от наші маленькі, маленькі друзі також є активними вболівальниками процесу читання, музичної творчості. От. Це такі цікаві несподіванки. От в мене там поруч, поки ми шукаємо нашого маленького друга, що він там робить. От наші знайшли вже маленького друга.
Тож, маленький друг ось тут. Це Лакі.
О, супер! Який він, який мил, мілашка, як то кажуть. Такий... Ну що ж, музичний песик – це дуже-дуже добре. Я думаю, що в кожній музичній родині от такі маленькі друзі. Ми пригадуємо Екзюпері, всесвітньо відомого французького письменника, автора казкової повісті «Маленький принц». От, Земля є планетою людей, по-перше, а по-друге, ми відповідальні за тих, кого приручили. От оцей маленький друг, він теж буде як таким слухачем. Я чув, це не анекдот, це така, якби майже правда була. Був такий випадок, коли в Америці така жіночка поважного віку, вона ходила на концерти симфонічного оркестру, от як ми з книжками, вона з партитурою приходила. Вона все отак, як ми тексти вичитуємо, вона дуже уважно вичитувала по партитурі, потім підходила до оркестрантів під час перерви, під час антракту, і казала там флейти, кларнети, отам написано в такій-то октаві з дієзом, ви там трошки не те зіграли, там трошки не так, як в партитурі. От є такі американські прискіпливі жінки-слухачки, які ось так. Ну, я думаю, що наш маленький друг, він більш як вболівальник, як група підтримки. Він не буде по партитурі там казати, чи правильно, чи ні, бо музикант має право, як то кажуть, трошки поімпровізувати, не все ж буквально по партитурі робити. Як ти гадаєш? Але зараз повернемося знову до нашого музичного інструменту. Оцей музи- музичний інструмент африканського походження, як він прижився в Україні і що можна цікавого з ним зробити. Так, ми зараз про це далі дізнаємося. Так, у нас звук чути нормально?
Так, наш Zoom.
Вибачте, дуже погано, дуже інтернет.
Zoom. Ага, поганий інтернет. Я, я повторю, що є, є такі американські випадки були, коли жіночка приходила на концерт і брала партитуру, і потім в антракті підходила до музикантів оркестру, флейт, а ви там зіграли не ті ноти, там трошечки ось... Я думаю, що в нашому випадку наші домашні улюбленці, вони роблять імпровізацію, і то, і то є насправді дуже, дуже добре, що наші маленькі друзі, вони підтримують музику, от як наші Семенчик, Богданчик, наш, наш рожевий коник. От, і поки там відбувається підключення, трошечки маленькі технічні моменти відбулися в Zoom, в інтернеті. Я нагадаю, що ми проводимо наш ефір з нагоди Міжнародного дня родини, і музичний сюжет ми також доповнимо цікавинкою. Так, Ілюша, ти до нас підключився, інтернет повернувся. Так, а де у нас...
Дуже поганий інтернет.
Я зрозумів, зрозумів, вже, вже відновився. Добре, добре. Ми продовжимо якраз, якраз е, про музичний інструмент. Е, по, по, розкажи ще цікаві факти і покажи його такі музичні, технічні можливості в звучанні. Послухати цікаво буде.
Е, так ось, я хотів ще розповісти, я хотів розповісти, все ж таки, звідки в мене такий інструмент. Наші я музиканти, у мене мама скри-, мама скрипачка, я, я хоровик і піаніст, моя сестра теж, также, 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 ну і мій тато аранжировщик. Мій тато, мій тато аранжировщик і веде такі, веде такі, якби, якби інструментознавство веде.
Угу. Аранжування це цікаво, дійсно, так.
І веде, він, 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 він якби, він аранжира, він, він аранжувальник, а, аран, вибачте, аранжувальник,
Так, так. Аранжувальник, так, так. Угу.
аранжувальник. А, і, і, і якби вже давно він, він якби займається викладанням, він викладач. І веде він такий урок, як інструментознавство.
Е, інструментознавство, урок, де вивчають інструмент, якби я по назві можна, можна зрозуміти. І теж ці- і цікаво, якби пізнавати ін- інструменти не тільки по картинці, там, з телефону, комп'ютера, м, ну, коротше, зрозуміло. Ну, і цікаво, ну, і цікаво ж його там потримати, пограти, що це взагалі таке. І так багато яких інструментів він дізнавався, і, ну, і багато в нас яких інструментів є. У нас є дуже багато, у нас є і, пі- і фортепіано, і в нас є і навіть електронне фортепіано, у нас є, у нас, ну, звичайне і електронне піаніно, в нас є, у нас є гітара, у нас є електрогітара, у нас є укулеле, у нас є цей е, трикут, трикутник. Трикутник, е, і на калімба, і багато, і, в принципі, ну, далі, далі я точно не пам'ятаю, бо, вроді, вро- коротше, багато. Ну, і дізнав, і, коротше, купив тато колись калімбу. Е, дуже цікавий інструмент. Е, трошки пограли, і, теп- і потім він лежав е, у комоді. М- І я один раз мені стало цікаво е, пробувати знову пограти на калімбі. І мене так затягнуло, що це такий класний інструмент. Е, Це, це так приємно, ось це робити всякі мелодії на цій калімбі. Все, що воно, воно просто неймовірно. Що ж, якщо ко, е, хто, у кого є можливість замовли- замовити калімбу, замовляйте калімбу. Це, ін- це не інструмент, а чудо. Е, тому, м, тому так, напевно, е, ось так я і почав грати на калімбі. Дуже цікавий і е, дуже цікавий інструмент. Що ж сказати.
Угу.
Е, і тоді можна на кінець зіграти у до мажорі, зіграти гімн України.
Угу. Цікаво, цікаво, послухаємо.
Що ж.
Наші оплески, шановні глядачі, бачите, Ілля Андрєєв зробив класну таку імпровізацію на музичному інструменті калімбі. От наші маленькі друзі також, от Кеша нам аплодує. Кеша брав участь в дебюті е, в попередньому сюжеті «Екзотичне читання». Ми ще екзотичне читання також продовжимо. От, е, от насправді ви бачите, що наше сучасне національно-патріотичне виховання, воно втілюється в життя от таким творчим способом. Я думаю, що жителі африканських країн послухають свій рідний інструмент і дізнаються про наш, наші рідні українські мелодії, про гімн України, про мелодію Скорика. В тих сюжетах, які ми сьогодні зробили, можна буде це класно все почути. Ми бажаємо нашим українським творчим родинам не забувати про батьківщину творчості, тому що Україна є такою батьківщиною творчості і літератури, і музики, образотворчого мистецтва. У нас дуже багато, і особливо синтез мистецтв, дуже яскраво представлений. Ми дякуємо Іллі за класну таку музичну і літературно-журналістську імпровізацію. От, і бажаємо глядачам знайти свою малу батьківщину творчості. На цьому дякуємо за увагу.